Яснооке, миле, задумливе місто, найпрекраснішим в світі здаєшся мені.
Такі любі осінні твої падолисти.
І ранкові тумани, мов лагідні сни.
А коли прилітає зима легкокрила, ніжним пухом сріблястим всю землю вкрива.
Біла церква, стаєш ти невимовно біла, така радісна, юна, незнана, нова.
Сонце землю теплом напуває.
Біла церква як радість, як щастя, як спів.
І мереживом цвіту вона розшиває свої вулиці, наче краї рушників.
А твоє молоде, життєрадісне літо,
що буяє і кипить, що чарує і п'янить.
І ніколи ніхто би не зміг уявити,
що тобі більше уже, ніж дев'ять століть.
Ти живуча легенда.
І кожна хвилина тобі сили дарує, життя прибавля.
Біла церква, моя чарівна батьківщина, майбуття поетична і світла земля.
З днем народження, Біла Церква! З днем міста, дорогі білоцерківці!